Житомирщина, сусідня з нами область, на яку з перших днів війни ми дуже дивилися уважно і прискіпливо, адже ми розуміли, що якщо ворог буде підходити впритул до Житомира, до Бердичева, це означає, що Вінниччина буде наступною. І тому, звичайно, коли виникає питання про допомогу, ми не забуваємо про наших сусідів. Наш Rotary Club Vinnytsia Postup, ми маємо зараз в Житомирській області гарних представників. Саме через наших представників на Житомирщині ми сьогодні допомагаємо і також лікарням, медичним закладам Житомирської області. Це сьогодні той медичний заклад Житомирщини, який обслуговує і цивільних, і військових. Хлопці, які повертаються з війни, з україно-російської війни і отримують саму високу кваліфіковану допомогу. Ми сьогодні передали і медичне обладнання, і ліки, і антибіотики, і перев'язувальні матеріали. Все для того, щоб наші хлопці якомога швидше поверталися до здорового способу життя.
Пацієнти з пораненнями різного роду. Це і ушкодження травматичні і кінцівок, і черевної порожнини, і грудної порожнини, і черепно-мозкові травми. Ми дуже вдячні за ось таку вашу допомогу, яка значно покращує наші діагностичні, наші лікувальні можливості, прискорює одужання наших пацієнтів, а відповідно ми прискорюємо нашу перемогу.